Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв. Євгене, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Бажаю здоров'я, пані Олено, навзаєм радий бачити і слава Україні.
Героям слава! Я традиційно закликаю наших глядачів не забувати активно долучатися до перегляду цього стріму, вподобайки, коментарі, поширення. Та почати нашу сьогоднішню розмову хочу із ситуації на фронті. У міській військовій адміністрації Торецька говорять про те, що окупанти просунулися впритул до міста, до адміністративних меж міста. В місто ворог не зайшов. З громади вже евакуювали понад 3700 жителів. Зараз цей процес триває. Наскільки ускладнилася ситуація, як ви бачите, станом на зараз?
Давайте таку не експертну оцінку, а реально, як вона є, скажу, ситуація банальна річ, але хочу, щоб всі вкладали в неї саме максимальний зміст. Ситуація не просто складна, а надскладна. І з точки зору Торецька, і з точки зору інших населених пунктів, які на Донеччині, це там і від Прогресу, ви можете бачити, вони просуваються до Гродівки, до Новогродівки. Але саме про Торецьк ворог же також робить, на жаль, ворог робить роботу над своїми помилками, які були раніше здійснені. І те, що каже, що ворог не зайшов у місто, я думаю, що сьогодні це умовно тільки тим, що в них немає такої вказівки. Підійти впритул до города, максимально його стирати, щоб нашим хлопцям ні за що було чіплятися, і тільки після цього вони заходять в ці побиті бетонні пустелі, їх інакше не можна назвати. І я думаю, що на превеликий жаль, Торецьк вже доволі серйозно понівечений, на превеликий жаль, з Торецьком буде та сама історія. Ворог максимально впритул до нього підійде, виберуть безпечну дистанцію, на яку підтягнуть артилерію, просто знищать його вщент, щоб там ні за що було триматися. І після того вже зайдуть і, як це в них буває, прозвітують про те, що вони взяли місто. Якщо, наприклад, Авдіївку вони намагалися виявляти, Авдіївка була там в напівоточенні, майже в повному оточенні, а вони все одно намагалися брати її штурмами, там по 100 людей кидали на штурми, ну, по 70 це те, що я бачу особисто, коли вони намагалися там взяти той терикон і так далі. Вони вже цю історію не хворіють, вони закидають посадочки там на всякі всілякі вулиці по 7, по 12 людей. Я ж кажу, основна їхня мета, нащо нищити свій особовий склад, в цьому плані вони зробили роботу над помилками. Якщо можна, ж кажу, підійти впритул максимально, знищити город і після того в нього заходити. Я ж кажу, з Авдіївкою, з Бахмутом було трохи не так. Вони, навіть попри те, що вони були майже в повному оточенні, вони все одно намагалися вести якісь вуличні бої. На сьогодні з Торецьком, я ж кажу, я думаю, що, ну, відверто скажу вам, якби була вказівка заходити в Торецьк, то на якійсь вулиці Торецька вони б вже зайняли виключно для іміджової історії, для прапору, щоб взяти собі на прапор по всім телеканалам, в себе там розповідати, що все, ми там вже в Торецьку. Вони це зроблять, я ж кажу, трохи іншим чином. На жаль, Торецьк чекає доля Авдіївки і доля Бахмута.
Ворог збільшує зараз угруповання своє на Донецькому напрямку?
Ви знаєте, от в контексті штурмів, я ж вам кажу, таких штурмів, як були колись на Авдос, я не бачу, щоб по 70 людей лізли. Але скажу вам відверто, попри те, що от скільки їх набив вже наш підрозділ, скільки ворогів набили підрозділи там побратимів, мене близький став командиром роти побратим, от їх б'єш, а менше їх не стає. Тому можна сказати, що з резервами в них абсолютно все добре. Всі ті самі групки вдень і вночі все одно пролазять посадки, скільки би їх там не наклали. Просто ж кажу, відрізняється тільки тим, що я особисто спостерігав розвідний Мавік, коли на Авдос вони повзли на той терикон по 70 людей. Зараз штурмових груп там по 50 людей. Ну, я не бачив за весь цей час, відколи ускладнилася ситуація на Юрівці, тут на Нью-Йорк у нас і так далі. Тобто вони діють трохи по-іншому. І вони немає в них ніякої, скажімо, дефіциту, вони не відчувають з точки зору артилерії, яка їх прикриває, і авіації, яка їх прикриває. Це їм дає доволі серйозну впевненість, і це ще одне з тих, що заграло дуже ключову роль, я вважаю, якщо не найголовнішу, тоді на Авдіївці. Бо Авдіївку ворог штурмував безуспішно, допоки вони не почали закидати її фабами і кабами і вибивати наших хлопців з позиції. Просто, ну, від кабу і фабу ти ні в якому бліндажі, ні в якому окопі не врятуєшся. Тому я ж кажу, то трошки можна сказати, що тактика змінилася, але це виключно виходячи з тих помилок, з того, скажімо так, вогню, об який вони опіклися.
Стосовно FPV-дронів, які ворог застосовує на фронті, наскільки тут змінилася динаміка? Буквально тиждень тому була заява російського міністра оборони про те, що суттєво збільшили вони виробництво своїх FPV-дронів, і зараз обсяги сягають 4 тисяч на добу. Це якось відчувається на фронті? І наскільки в плані БПЛА ворог зараз, як ви кажете, теж провів роботу над помилками?
200% можна справедливо сказати, що дійсно провів, і скажу вам, відчувається для нас динаміка з точки зору ворога для нас негативна, для них позитивна. Тому що можна сказати абсолютно точно, що кількісно в них їх стало набагато більше. Якщо це був там 2-3 дрони раніше за тиждень, то зараз ще треба поквапитися, щоб автівка проїхала на позиції, вивезла хлопців так, щоб дрон FPV там не летів поруч. Всі машини, поголовно всі машини з ребами, але ворог же постійно змінює частоти. От на півсекундочки, щоб ви розуміли, я також скажу вам справедливу правду. Реби, по-перше, більшість автомобілів, яка вивозить хлопців на позиції, яка доставляє БК, більшість автомобілів або волонтерські, або придбані самими хлопцями. Реби на них 90% встановлені так само або волонтерами, або самими хлопцями. І вартість реба, наприклад, там нормального, щоб ви зрозуміли, ну, близько 250-300 тисяч гривень, якщо ми кажемо про нормальний реб, який має тебе врятувати від дрона FPV. Тільки цей реб ще вчора був актуальним, який перекривав там частоти, умовно, від 400 там мегагерц до я не знаю, до 1,5 умовно. А вже сьогодні орки починають літати на частотах там 300 МГц. І твої 250 тисяч витрачених на цей РЕБ, це вже просто, знаєте, тюнінг для автомобіля, не більше, не менше. От, на жаль, така ситуація є. Тобто, і
Так, а дивіться, а те, що змінюються ці частоти, це якось пов'язано з тим, що вони пристосовують до цього свої дрони, якось їх змінюють? Чи поясніть просто технічну складову?
звісно, ну, дивіться, сидить пілот, над яким сидить його командир, вони випускають 10 дронів, вони бачать Мавік машину, вони намагаються вразити машину, дрон не долітає, падає. Все дуже банально, вони починають змінювати частоти, на яких вони літають, і все. Там є певні складнощі технічні, я не хочу дуже сильно погружати вас в процес, бо це навряд чи буде цікаво там і вам, і слухачу. Є певні складнощі технічні, чому не можна літати на частотах там менше 400, але вони змінили частоти, реби ті, на які витрачено по 250 тисяч, не дієві, і дрони на цих частотах, на жаль, там долітають і б'ють по машинам. Ну, тобто така історія. Вони не на всіх напрямках, але, скажу вам, на найактивніших напрямках вони переходять на ці, скажімо так, напівекстремальні частоти і все одно намагаються уражувати. Але повернемося до це я вам кажу про якість і про роботу над помилками. А до кількості абсолютно точно можу сказати, що їх стало набагато більше, і літати вони навчилися набагато далі. Бо раніше про відстань також. Ну, 1,5, 2, 3 кілометри вони літали, а на сьогодні вони, я так думаю, що використовують ретранслятори, залітають і на 8, і на 10, і на 13 кілометрів. І я думаю, вам відомо про цей випадок, коли поліцейського біля Гродівки чи біля Новогродівки, це, ну, на тоді він знаходився десь кілометрів 12 від лінії зіткнення, а його машину уразив дрон, на жаль, поліцейський загинув. Я ж кажу, вони додали і з точки зору якості, і з точки зору кількості. З цим проблем немає в них.
Це власне виробництво їхнє, чи все ж таки дається в знаки співпраця із Іраном, тією ж Північною Кореєю?
Дивіться, я ж зараз з вами розмовляю в контексті дронів саме бомберів і FPV-шок, так? І от я вам скажу, де, власне, руками їх і, скажімо так, інструментами скручують, я вам не можу сказати, але це все, що в нас, що в них, 90% це Китай.
Угу. Пане Євгене, є заява Держдепу Сполучених Штатів в особі речника Меттью Міллера, який говорить про те, що навіть після отримання Україною першої партії винищувачів F-16 від західних партнерів, позиція Сполучених Штатів щодо завдання ударів по території РФ залишається тією ж самою. Вашингтон буде ухвалювати рішення на використання наданої Україні американської зброї та встановлених обмежень на удари по території РФ залежно від ситуації на полі бою. Прокоментуйте, будь ласка.
Слухайте, відверто, це максимально негативна історія, яку вже просто ганяють із пустого в порожнє. І розумієте, ми ж також трошки є такими заложниками цієї ситуації. Є зброя, яку ми не можемо використати на відстань, на яку нам потрібно уразити там якісь дуже важливі для нас, критичні для Росії точки. Але якщо ми сьогодні візьмемо і зробимо це, то завтра нам просто цю зброю перестануть давати. Тут максимально все очевидно. А з точки зору, якщо ми в контексті літаків F-16 мовимо, ну там вже одразу була така складна концепція, що літаки даються на поки виключно для підсилення протиповітряної оборони. Тому я вам скажу, є великі сподівання, я буду чесним, поки цього там не видно, але це скільки там, ну 3-4 дні. Є великі сподівання, що хоча б в небі над Донеччиною нам стане трохи простіше. Бо відверто всі, скажімо так, вільні дії ворога напередку, вони також немало залежать від того, наскільки їх підтримує авіація. Бо літаки, які залітають кидати фаби і каби по нам і за шиворот, по містам, які знаходяться в нас за спиною, вони залітають доволі на близьку дистанцію, і принаймні ці ракети, <clears throat> вибачте, принаймні ці ракети, які надали повітря-повітря дальністю на 160 або на 180 кілометрів, якщо не помиляюся, вони максимально в змозі збити ті літаки, які закидуть весь Донбас, не тільки лінію фронту, кабами і фабами. Тобто ніхто не мовив там ні про які тушки, що взлітають, там і пускають ракети з Каспійського моря, але хоча б ті літаки, які фабами і кабами нас закидають, я ж кажу, є велике сподівання, що в небі стане трошки простіше. А це вплине на лінію фронту і на швидкість пересування ворога вглиб доволі таки серйозно, вам скажу. Бо артилерія артилерію, від артилерії можна нормально прикопатися. Якщо виконувати весь протокол безпеки, то ще їхні розвідні БПЛА нехай спробують знайти, куди вражати треба. А я ж кажу, коли фабами і кабами просто закидати, наприклад, посадку випалити фабами і кабами, це доба роботи. Артилерію цю посадку можна розбирати, я вам скажу, і 2, і 3 тижні. Тобто, умовно, я ж кажу, це доволі серйозно повинно відобразитися на лінії фронту. Але поки це сподівання і очікування. Коли це буде за фактом, матиму можливість раді з вами поділитися, обов'язково вам про це розповім.
Ну, власне, от коментуючи ситуацію ще в липні, експерти говорили про те, і військовики говорили про те, що є таке відчуття, що ворог поспішає просуватися якраз напередодні отримання Україною F-16, тому що розуміє, що потім це все призупиниться. Це вкладається в ту логіку, про що ви говорите, що може принаймні з таким стриманим оптимізмом можемо сподіватися, що ось цей місяць, який розпочався, він в плані зупинить просування ворога, хоча б трішечки.
Ви знаєте, дуже хочу в це вірити і трохи поділюся з вами навіть власними переживаннями. Я народився і виріс на Донеччині сам, там перед війною проживав певний час в Києві, але коли розпочалася війна, довелося повернутися, військкомати там і так далі. І я вважаю, як мав типу зробити нормальний чоловік. І от, повертаючись з відпустки 3 дні тому, ворог там, ви знаєте, що зараз вже там 15 кілометрів від Покровська, 10 від Мирнограда, тобто вони доволі сильно просунулися. Я не дуже зовсім розумів людей, які там плакали за Донецьком. Я розумів, що так, ви лишилися домівка, але життя, воно понад усе. І от повертаючись з відпустки, я проїжджаю своїм рідним містом Покровськом, я вам не можу передати, що всередині я для себе відчув, розуміючи, що просування ворога просто кожного дня ідуть ближче і ближче і ближче. Ти дивишся на ці рідні вулиці там і так далі. Я в контексті чого підводю до цього всього. Я думаю, що у ворога поспішання з просуванням пов'язані не виключно з отриманням F-16. Я думаю, що це іміджево-політична історія, яка пов'язана, і вони підганяють, намагаються встигнути і до виборів президента в Америці, я думаю, це також немало важливий чинник буде, і до посилення нашої армії, бо допомога, про яку всі от розповідали, там 60 мільярдів, чи скільки там нам виділили Сполучені Штати, вона ж не надходить за один день. Це неможливо завести в Україну за один день. Мобілізація не проходить за один день. Я думаю, ворог розуміє певний ряд чинників, які абсолютно точно посилять нас. Але цей ряд чинників, я ж кажу, він не робиться ось так ось за там 3 секунди. І зброя надходить поетапно, щоб не було так помітно, не можна було вражати ті склади. І мобілізація проходить поетапно, бо ті, хто призвались умовно спочатку дії закону про мобілізацію, вони повинні пройти навчальні центри, тільки після попасти в бригади і так далі. Я думаю, що ворог ці всі чинники розуміє, що в них зараз такий, знаєте, змога на останні марш-броски. І перед ними стоїть задача мінімум захопити всю Донецьку область. Звісно, вони максимально швидко будуть пришвидшуватися і робити, допоки ми не стали в таку бетонну глуху оборону.
Пане Євгене, ще одна історія, яку хочу з вами обговорити, як і з людиною військовою, почути вашу точку зору з цього приводу. Напередодні у Верховній Раді запропонували забезпечити безперешкодний виїзд за кордон для заброньованих чиновників, депутатів, суддів, прокурорів. Також там мова йшла про громадські організації. Проект закону має назву щодо внесення змін до деяких законів України щодо додаткових заходів із посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану. Ось таку норму вони хочуть зашити в цей законопроект, який покликаний мотивувати, да, забезпечити ось ці мобілізаційні процеси.
Ваше бачення. Тут, знаєте, я дивилася різні там телеграм-канали, як коментують це і народні депутати, у багатьох оцінка того, що такі зміни вони не пройдуть голосування, більше того, їх може заветувати і сам президент, навіть якщо це буде все проголосовано. Але от поява такої ініціативи, як ви бачите, чим продиктована, і ви як людина військова, як це сприймаєте?
Слухайте, я тільки вчора прочитав цю історію, десь мені в телеграм-каналі також вона випала, і там це все намагалися висвітлити в такому максимально негативному ключі. Дивіться, абсолютно зрозуміло, що для суспільства це буде таке болючий привід покричати.
Тригерна, да, досить історія.
Звісно, покричати, що ми всі на рівні і так далі, і так далі. Це таке собі, знаєте, на жаль, політичне коло, я зараз маю на увазі не тільки там ну, правлячу команду, я маю на увазі всю політичну арену. На жаль, дуже безпечно почали загравати з суспільством в цьому плані і спекулювати на деяких моментах. Давайте відверто, всі категорії, які туди внесені, вони так чи інакше заброньовані. Тобто це точно ті люди, які не підуть на фронт і не будуть воювати. А саме і співробітники прокуратури, і всі інстанції, які були названі. Якщо вони мають бронь, то можна не сподіватися, що вони підуть. Кому від цього буде гірше, якщо ця людина вийде в якесь відрядження, пов'язане з умовно там з якимись процесами з фінансування України? Да нікому нічого не зміниться, <clears throat> але проспекулювати і протригерити, як ви сказали, суспільство на цьому приводі можна аж бігом. І дивіться, суспільство і так доволі наелектризоване. І скажу вам відверто, що вчора я там з хлопцями своїми військовими сидів, там 2 хвилини про це перекинулися, взагалі ніхто не придає цьому значення. <clears throat> А суспільство, я ж кажу, яке сидить 2,5 роки, не може виїхати там з країни, саме мужська чоловіча частка населення. Звісно, для них це буде не то, що тригер, а і дивіться, цих же людей, щоб зрозуміти, загнали, вони зараз сидять у квартирах і бояться вийти, бо бояться, що ТЦК їх там притягне до мобілізації, з чим їм ще займатися. Звісно, вони сидять, читають фейсбуки, телеграм-канали, коментують це все і таким чином ще піднімають на електризованість суспільства. Я би просто дуже обережно намагався не робити з цих приводів <clears throat> ніяких ще, знаєте, таких чинників для розколу. Нічого овер страшного не відбулося. Я ж повернусь до того, що ще раз, ці люди точно не підуть воювати, бо вони заброньовані. Да нехай собі на користь держави виїжджають і займаються цими справами, як було сказано, в контексті того, щоб залучити якісь фінансування для України. Тому що в нас доволі серйозні просадки, проблеми з цим є, і ми знаємо там про, вже ж говорять про цю дірку в бюджеті, що з вересня місяця може бути таке, що військовим нічим буде платити заробітну плату. Тому ж кажу, нічого глобально грандіозного тут не сталося. Це тут максимальний Не заклик, а навіть, знаєте, такий покрик душі до цих людей, які спекулюють на цій темі. Не треба цього робити. Всі розуміють, що суспільство сильно наелектризоване. Особисто для людини не зміниться нічого, якщо виїде певний чиновник, я ж кажу, в контексті праці для того, аби залучити якесь фінансування в Україну. Краще краще попрацювати, роз'яснити людям, чому це потрібно робити, а не викидувати це все в контексті нерівності якоїсь, що хтось там може виїхати, хтось не може виїхати. Ось така моя думка.
Ну, тут, власне, не про нерівність. Багато коментарів, от якщо аналізувати соціальні мережі, вони сповнені побоюваннями, що це дозволить виїжджати за кордон певним людям і не повертатися потім. Ось, власне, тут такий тригер більший.
Слухайте, така сама історія працює з військовими з першого дня війни. Військові також у свої відпустки, там багато виявляється для мене, що багато для кого це є секрет, що всі військові службовці виїзні.
Угу.
Під час відпустки військовий також може виїхати і не повернутися. Тобто такі ризики є і, на жаль, таке навіть трапляється, цього не виключити. Але це ж не значить, що потрібно заборонити всім військовим, умовно, їздити відпочивати за кордон. Так само це і не значить, що всім чиновникам, які реально можуть принести якусь користь державі, треба заборонити і нікого не випускати за кордон. Так, такі випадки, на жаль, є, і, на жаль, вони будуть. Ніяк ти від цього не застрахуєшся.
Минулого тижня Генштаб Збройних сил України повідомив про те, що опрацював пропозиції щодо зміни порядку призову громадян, і згідно з цими пропозиціями командири військових частин зможуть призивати військовозобов'язаних, які хочуть служити, без участі ТЦК та СП. Переконані у Генштабі, що запровадження таких змін дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації, а командири зможуть підбирати та призивати мотивований особовий склад. Чи опрацювання таких пропозицій, воно пов'язане, власне, з тією історією зараз, що не такої якості на фронт прибувають військовослужбовці, які не мотивовані от через цей механізм ТЦК? Чи тут інше пояснення, от як ви бачите?
Дивіться, по-перше, я думаю, що дозволити командирам військових частин призвати без ТЦК до себе військовослужбовців треба було ще, коли пройшло тільки півроку повномасштабного вторгнення. Трохи поясню чому. Бо давайте
Вони не мали такого взагалі права. Це якось бюрократично по-іншому вирішувало.
не мали, і це дуже погано, що не мали. Я вам поясню чому. По-перше, ви дуже влучно кажете якість військовослужбовців. Давайте будемо відвертими. Хоч зараз сам командир буде шукати якість і підготовленість, і моральний стан таких військовослужбовців. Ми ж розуміємо, що наймаксимально якісніший особовий склад чоловічої частки населення пішов служити ще в перший рік війни. Тобто немає тих, хто сиділи-сиділи і вирішили, що все, я герой, я пішов воювати. Це перше. А друге, скажу вам, є бригади, ось, наприклад, ну конкретно там не будемо називати наш підрозділ. <clears throat> Ми знаходимо людей, які кажуть, я хочу до вас. Ми узгоджуємо з командиром, робимо відношення, відправляємо цю людину до ТЦК, а далі після ТЦК ми вже не можемо для себе проконтролювати, куди ця людина попаде з навчального центру. І таких випадків було просто море. Тобто нам, Ну, умовно, заступнику командира там бригади чи батальйону кажуть, проводити мобілізаційну роботу з залучення, залучуємо. А з ТЦК людина, то коли вона попала вже в ТЦК, взагалі не зрозуміло, де вона опиниться, навіть попри те, що є письмове відношення, що її чекають в конкретній військовій частині. Тому що це рішення доволі би, які процеси покращило би, спростило би, і прийняти його потрібно було ще 2 роки тому.
Ну і це рішення, воно, в принципі, коли воно буде вже впроваджене, воно абсолютно з цього процесу витіснить ТЦК? Чи все ж таки тут будуть якось паралельно процеси відбуватися?
Ні, я дуже сумніваюся, тому що давайте ж, ну, задача ж ТЦК не тільки взяти я, умовно, я комбриг прийшов до воєнкома і кажу, мені цього солдата не прав. Задача ж ТЦК не тільки в цьому полягає. Задача ТЦК полягає проводити в цілому мобілізацію. А якщо є люди, які там не знають і не мають знайомих нікого в військових частинах, і просто ходять собі на роботу і чекають, поки їм принесуть повістку. Це ж повістку хтось має принести. Тобто робота ТЦК не тільки в цьому полягає. Але я думаю, що відсотків 40 точно мобілізації потягнуть на себе командири військових частин. Тому що хтось, в кого десь є знайомий, а хочу потрапити служити саме до вас, а мені дуже подобається ваша рота, а я би хотів служити у вас БПЛА. Таких випадків море, але люди бояться, і командири не беруть на себе відповідальність, бо сьогодні ти пообіцяєш людині, а завтра вона піде умовно в штурмовики. Він був морально готовий йти <clears throat> і літати на дронах. Це краще, аніж він буде сидіти просто вдома і ховатися від призову. Його відправляють в військкомат, він попадає в штурмовики. І такі випадки їх відлякують, вони відмовляються взагалі кудись іти служити.
Пане Євгене, ще одне питання стосовно демобілізації. От як ви бачите, як людина військова, цей процес, тому що планувалося, що норми щодо демобілізації, вони будуть прописані, ухвалені ось тому законопроекті про мобілізацію, який Верховна Рада проголосувала навесні. Потім сказали, що це буде виділено окремим документом і до кінця року його мають підготувати і проголосувати. От буквально нещодавно була заява спікера Верховної Ради Стефанчука в ефірі телемарафону, який дав зрозуміти, що демобілізація навряд чи відбудеться, поки йде війна отака от повна, тому що він якось так це сказав, що жодна країна під час війни вона не проводила демобілізацію.
Дивіться, тут же можна розглядати в різних контекстах. Не можна брати на себе відповідальність і казати, що жодна країна не проводила демобілізацію. Але в стані якої війни, війн не було дуже багато, порівнювати багато із чим це перше. А друге, скажу вам, що доволі багато, доволі велика частка військових чекають цього закону про мобілізацію. Бо я на протязі майже рік я беру вже активну участь у ефірах там з вами, з вашими колегами. Неодноразово там піднімаються питання про те, а яка хімія, чи що допомагає вже 2,5 роки триматися. Там різні мотиваційні моменти були, але скажу вам відверто, що зараз дуже багато хлопців, які поруч, і якщо в них буде умовно не позорний шлях списатися, там піти через ВЛК, там щось і щось вигадувати і так далі. А якщо не буде законний шлях реально демобілізуватися, вони цим скористаються. Бо скажу вам відверто, всі ті, хто кажуть, що під час війни там не одна держава не проводить мобілізацію, я хочу, щоб ви брали до уваги дуже сильно наступний чинник. Ми зараз кажемо, що якість мобілізованих дуже невелика. Повірте, якість хлопців, які вже по 2,5 роки сидять на передку, вона також не залишається супер, скажімо так, прекрасною, мотивованою. Хлопці реально видихалися. І я вперше спостерігаю історію, коли не просто втомлені, не просто там зневірені, а потім що змінилося, а видихалися цілком і повністю. По місяцю, по півтора спостерігати обличчя там свого командира, який просто вже, знаєте, як якась механічна машина приходить і робить якісь, виконує якісь алгоритми, ну, це ж також вже не, скажімо так, не найкращим чином впливає і на передок, і на хід війни, і все інше. Але справедливо сказати, що задля того, щоб проводити мобілізацію, повинно когось на когось змінювати. А я вам також не збрешу, якщо скажу, що, напевно, відсотків 50 військовослужбовців, які від початку війни, якщо буде можливість скористатися і звільнитися через, ну, от умовно, закон про демобілізацію, вони звільняться. Ви уявляєте, що таке буде, коли 50% військовослужбовців сьогодні просто скажуть: ну, вибачте, ми 2,5 роки билися, ми пішли. Ну, вони моральне право таке мають, але на сьогодні, я ж кажу, можливо, те, що немає цього закону, десь трошки стримує, підтримує. 50% військовослужбовців – це умовна цифра, вона може бути 40, може бути 60. Ну, немає, я думаю, на сьогоднішній день ніякої можливості замінити їх напередку. Але коли кажуть, що ніхто нікого не демобілізував під час війни, вибачте, були ж ротації, і ротації доволі серйозні, держави мали це робити. І на сьогодні я не дуже розумію, на що було розповідати про те, що в нас є там 14 бригад, в яких немає озброєння, коли умовно на Донбасі, ну, тут серйозне обурення викликали ці тези. На Донбасі сидять хлопці, у яких не вистачає у нас в ротах там по 12, по 15 людей, які ждуть хоча б якогось підтримки, хоча б особового складу. А ми знаємо, що десь у нас в державі є 14 бригад, які чекають на свого озброєння, поки нас тут витискають і розривають. Тобто, ну, така, знаєте, слизька ситуація. Тобто, підсумуючи, скористалися б цією можливістю багато людей, але чи потрібно з точки зору національних інтересів це робити сьогодні? Ну, питання доволі, доволі складне, бо ми серйозно можемо втратити фронт. І є ті хлопці, яким буде вже все одно. За 2,5 роки вони віддали все, що в них є від себе повністю. І здоров'я, і енергію, і натхнення, і мотивацію. І вони реально сьогодні підуть з передка, якщо в них буде така законна можливість.
Пане Євгене, щиро дякую вам за цю важливу актуальну розмову. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був разом із нами на стрімі. Я традиційно наших глядачів закликаю не забувати підтримувати це відео вподобайками, коментарями, поширеннями. Так само підпишіться на нашу YouTube-платформу. Будете в такий спосіб оперативніше отримувати усю важливу інформацію і фахові коментарі від наших експертів.